Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас заміна балконного блоку. Був встановлений пластиковий, міняємо теж на пластиковий, але вже із профіля Rehau сімдесят з теплим склопакетом. Виконали повний демонтаж, підготували конструкції. Ось таким чином ми з'єднуємо віконну конструкцію, саме вікно до дверей на місці з'єднання, там де у нас спеціальний заводський з'єднувач пластиковий. В цьому місці ми обов'язково проходимось додатково монтажною піною, щоб не було ніяких продувань. Готуємо, будемо встановлювати і закріплювати на варіант комбінований, а саме двері закріпимо на анкера, бокову частину саме петлеву. Ось таким чином всю конструкцію виставляємо згідно лазерного рівня. Верхня частина конструкції кріпимо на монтажні пластини товщиною півтора міліметра зі всіма відступами і шагами, які потрібні, тобто від країв, відстань між монтажними самими пластинами не більше шістдесяти сантиметрів, і обов'язково виставляємо на пластикові клини, щоб конструкція з часом не просідала. Після цього здійснюємо продування монтажною піною, кріплення вже самих пластин до стіни. Місце там, де встановлюємо підвіконник, обов'язково встановлюємо пластикові такі кронштейни для щільного прилягання підвіконника до рами, і тоді вже будемо продувати все піною. І в такому вигляді здаємо роботи. Навісили стулку, відрегулювали, встановили підвіконник з обох сторін. Фурнітура на Rehau використовуємо Mako Multimatic. Склопакети, нагадаю, двокамерні з енергосклом з аргоном. Зі сторони балкону обов'язково встановлюємо ручку ракушку ухват для щільного прижиму. Ось так от механізм виглядає на самій рамі. Двері закриваються на провітрювання і мають функцію обов'язково мікрощільового. В дверях, як ми бачимо, нижня частина — це сендвіч-панель, непрозорий пластик, він теплий, оскільки там всередині наповнювач стіродур, покритий пластиком з обох сторін. Місця, де встановлювали анкера, ми обов'язково закрили пластиковими заглушками. Ущільнююча резина, як ми бачимо, чорного кольору, але доступна у Rehau для замовлення також і сіра за доплату. Підвіконник зі сторони балкону теж відразу замовили та встановили.